О 18:00 на площі Фестивальній збираються люди. Як самі кажуть, сьогодні привід особливий.
Я вместе с еврейской общиной приехал сюда, чтобы зажечь шестую свечу в Ханукие, потому что сейчас еврейский праздник Ханука.
На сцені равін – це духовний лідер єврейської громади. Він зі сцени проголошує урочисту промову, а потім підіймається, щоб запалити першу свічку на Ханукії. Каже, Ханука традиціями частково нагадує Новий рік.
Во-первых, это семейный праздник, что это праздник давать дома, сесть вместе, кушать праздничные блюда, зажигать свечи, говорить о чудесах. Наши дети, наши взрослые.
Гості свята кажуть, такі заходи цікаві та корисні. На них можна дізнатися про традиції різних народів, а ще свята гуртують людей.
Мы с удовольствием отмечаем все праздники в городе, в котором живут больше 8-10 национальностей, и это прекрасно.
Свято закінчилося через годину виступом театру вогню та салютами. Мар'яна Серепій, Віталій Швець, телеканал Z.